п'ятнадцяте квітня, понеділок. Як зберегти свободу? Ми всі за природою своєю раби гріха і сатани, але щойно ми підкоряємося Христу, ми звільняємося від влади сатани. Так каже Павло: хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Римлянам шостий розділ, шістнадцятий вірш. Отже, щойно ми звільняємося від рабства гріха, ми стаємо слугами Христа. Дійсно, сам акт звільнення нас від влади гріха у відповідь на нашу віру доводить, що Бог приймає нас як своїх слуг. Ми стаємо справді рабами Христовими, а хто раб Господній, той вільна людина. Бо, браття, ви покликані до свободи. Галатам п'ятий розділ, тринадцятий вірш, перекладено з англійської. Господь же то дух, а де дух Господній, там воля. Друге Коринтянам, третій розділ, сімнадцятий вірш. І тепер знову починається конфлікт. Сатана не схильний віддати свого раба так легко. Він приходить озброєний батогом лютої спокуси, щоб знову змусити нас служити йому. Ми знаємо на сумному досвіді, що він сильніший за нас і що без сторонньої допомоги ми не можемо протистояти йому. Але ми боїмося його сили і волаємо про допомогу. Тоді ми згадуємо, що більше не є слугами сатани. Ми підкорили себе Богові, і тому він прийняв нас як своїх слуг. Тому ми можемо сказати разом із псалмоспівцем: «Пильнує Господь недосвідчених, став я нужденний, та він допоможе мені». Псалом сто шістнадцятий, шостий вірш. Якщо ми віримо, що Бог розв'язав пута, які сатана накинув на нас, то це є доказом того, що Бог захищатиме нас, бо Він дбає про своїх, і в нас є впевненість у цьому. Я впевнений того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. Филип'янам перший розділ, шостий вірш. І в цій упевненості ми сильні протистояти.